У селі Грицаївка Кобеляцької громади майже у кожному дворі тривають ремонти. Люди власноруч відновлюють пошкодження після негоди. У дворі Ірини Палієвець лагодять покрівлю будинку, літньої кухні та трьох господарських споруд.
Ой, було, було жахіття, чесно. Е, Зайшло, ми так подумали, та ну зайшло, можливо, минеться там, ну, дощ. Як почалося, град, такий лупасив. Ми були в хаті, знаходилися. Думали, кінець світу. Це літня кухня разом із гаражем, тут і курятник, і воно відновлюється. Хату, кришу відновили, там, ну, багато недоучотів, ну, все поступово. І доски койде міняли, тому що там град і доски побив.
Негода, що почалася надвечір дванадцятого липня, пошкодило близько трьохсот будинків в одинадцяти селах Кобеляцької громади. Понівечені також рослини на городах і в полях, а також дерева.
Оце мій огород, що з нього залишилося. Були посаджені помідори, огірочки, клубника, малина, цибуля. Ну, цибулю хоч трошечки тільки залишилось, каченята, качка. Ну, померзли, чи померзли, чи потопились, воно ж град дуже.
До відновлення будинків долучилися місцеві підприємства.
Тут є працівники нашого підприємства, тут ну, дев'яносто відсотків жителів цього населеного пункту, наші пайовики. В той же день ми привезли максимально, що змогли взяти по будівельних магазинах на нашій території і в Полтаві частково. Шифер, шиферні гвіздки, плівку, ну, там, стекло і все інше. Ну і е, одноразову е, матеріальну допомогу надали кожному, хто цього побажав. Побажали практично всі.
Світлана Пустяк разом із чоловіком відновлює дім, у якому прожили шістнадцять років. Власноруч зводять фронтон і перекривають дах.
Половина криші повністю не було, фронтон повністю впав. В хаті немає нічого жилого, ми не живемо вдома. Так, учора приїжджали до нас, я так розумію, із міської ради. Ми подавали документи, але що там буде, ми не знаємо. Стараємося швидше, бо дуже передають. Зараз фронтон чоловік робить. Шифер ми закупили на двадцять три тисячі. Фронтон ми ложимо по кашу із того кирпича, що попадав.
Заявки на отримання грошової допомоги подали приблизно двісті дев'яносто жителів громади. Міська рада спрямує на це гроші, зокрема з резервного фонду, розповів секретар.
З міського бюджету у нас згідно програми до тридцяти тисяч, але таких коштів В міському бюджеті, звичайно, немає. Частково будемо покривати з місцевого бюджету. З обласного бюджету може виділятися до п'ятнадцяти тисяч гривень на, на одне господарство.
Нині працівники міськради збирають документи, необхідні для отримання допомоги від обласної ради. Також подати заявки можна у ЦНАПах. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.